Косметика, куплена під впливом соціальних мереж, та чесний відгук на неї. Перше, що потрапило в мою косметичку під впливом соціальних мереж, це ось ця розпіарена база від Kiko. Вона коштує 1000 гривень. Це класна база, я її дуже люблю. Вона навіть зараз на мені. Але 1000 гривень за неї вважаю too much. Другий продукт, куплений під впливом соціальних мереж, це ось такий гель для вкладання волосся від Got2b. Я побачила його в Тіктоці, що всі користувалися ним як гелем для брів. Наносили на щіточку і зачісували. Я це купила і не розчарувалась, тому що це просто, ну, така імбова штука. Далі, те, що я покажу, хоче кожна woman. Це палетка хайлайтерів від Dior. Тут ось такі відтінки хайлайтерів. Дуже універсальна палетка. Я не пошкодувала, що віддала за неї кошти. Наступний продукт — контурінг Kiko. Перше, перестаньте називати це контурінгом. Це бронзер. Хоча в мене популярний 201 відтінок. Так, він мені подобався. Він класно лягає, класно тушує, але він викликав в мене комедони. Наступне — це тоналка, яку 50% люблять, 50% ненавидять. Але я цю тоналку обожнюю. Бачите, вона у мене ще в коробці, бо вона у мене недавно з'явилась. Дівчата, які кажуть, що вона прям взагалі без тону, не пиздіть, бо тон тут все-таки є. Легкий, але є. А кісточка, вона трошки в мене грязна. Грішу, каюсь, не кожен день мию кісточки. Все, на цьому косметика, яка куплена під впливом TikTok, у мене закінчилась. Дякую, що додивилися. Цьому.